Добрий ранок. Вісімнадцятий день дієти. Сніданок. На сніданок хлібець. Помастила його маслом, а зверху шматочки малосольного лососю. Запиватиму кавою без підсолодувачів, без меду, без цукру. Чиста чорна кава та ще й вітамінка. А підтримку мені сьогодні надасть Лаура. Лаура. У неї вишукане намисто, таке ніжне-ніжне, під колір її одягу. Сумка з прикрасою та й шляпа яка чудова. Ось така в мене сьогодні помічниця. Ось вишивка яка. Ну що ж, всім, хто снідає, смачного, зустрінемось в обід.